Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні на огляді в мене новинка у жанрі ігор на спритність, настілочка під назвою "Ласуни їдуни" в локалізації видавництва Lord of Boards. І в цілому це в нас гра орієнтована на більш дитячу аудиторію і вік 6+, що вказаний на коробці, більш ніж відповідає, адже головна ідея гри тут доволі проста: обирай одну карту з їжею, а після викладай відповідну фігурку собі на тарілку, заробляючи за це очки. Але, звісно, є свої але. Тож давайте дивитись ближче. Поїхали! Отже, партію кожен гравець починає, маючи свою тарілку, яка більше схожа на синій банан, а також дві карти персонажів, на яких у нас зазначаються певні умови, за якими ми зможемо отримати переможні очки наприкінці партії. Отже, кожного раунду ви відкриваєте кількість карт їжі, що буде на одну більше, ніж гравців у партії, а після кожен учасник по черзі обирає одну карту собі і отримує вказаний на ній інгредієнт – фішку, яку треба викласти на свою тарілку. Проте, головне правило: фішки завжди розміщуються лише паралельно самій тарілці. І якщо під час викладання ви впустите якусь фішку, тут існує правило 3 секунд. Хто не знає, якщо їжа впала і ви встигли її підняти за 3 секунди, вона не вважається неїстівною, тож ви далі її можете викладати на тарілку. Але якщо відразу впало декілька фішок, тоді ви можете підняти лише половину з округленням до більшого, виклавши їх на тарілку. А ось позосталі відправляються на смітник. І ви також скидаєте відповідні карти, а це мінус до загального результату, адже на кожній карті їжі зазначається певна кількість очок, яку вона приносить до загального результату. Що цікаво, останній гравець за бажанням може взяти відразу дві карти їжі замість однієї і відповідно додати відразу дві фішки на тарілку. Ну і в цілому таким чином гра проходить раунд за раундом до моменту, поки не закінчаться карти в колоді. Тоді ви рахуєте кількість очок за наявні карти їжі. Далі обираєте собі одну із двох карт персонажів, за яку ви отримуєте очки. Внизу карти вказуються, за які типи карт ви отримуєте додаткові очки або якісь інші умови для отримання цих очок. І ви просто додаєте ці очки до загального результату. І наприкінці ви ще й визначаєте найвищу тарілку, виміряючи її за допомогою коробки. Її гравець, який побудував найбільшу вежу, отримує додатково 5 очок. Ну і відповідно той з гравців, хто набрав найбільше, її стає переможцем. Що тут сказати? Гра, якщо чесно, не відчувається як створена тільки для дітей, тому що підгорає під час партії прямо знатно.
Кожне викладання фішки — це прямо квест. І це вже починається з другої, адже ти завжди намагаєшся обирати найцінніші, а вони мають таку форму, що спробуй ще їх виставити. Тремтить все і так, що я думаю, ті, хто грав у крихітних акробатів, розуміє, про що я. Адже в цілому двома руками це було б ок виставляти, але у грі можна виставляти тільки однією рукою. І під час виставлення контролювати і саме виставлення фігурки, і те, що під цією фігуркою все розпливається, це просто жах. А лише одна помилка, і все повалилося. А якщо це ще й під кінець гри, ви втрачаєте половину. І це крах, все, шлях до програшу тобі відкритий. Тому тут треба дуже сильно прораховувати не тільки за очками, але й за своєю можливістю щось виставити. Проте, так, ніяких глобальних стратегій в цілому тут немає. І у свій хід без всілякої боротьби, не знаючи, які потрібні кому карти, ти просто обираєш собі карту їжі. І зазвичай ту, яка дає найбільше очок, і викладаєш її обережно на свою тарілку. Тобто це доволі прямолінійна гра. І саме через це вік на коробці і є 6+. Для малечі, якій не потрібні мозколомні прорахунки, хитрі викрутаси там і коварні ходи. Все просто і зрозуміло. А головне, що все це працює і так, що, як я вже зазначав, грати дорослому цю гру неймовірно азартно. Але треба мати витримку, адже розпсихувався, порозкидував всі компоненти, що гірше вдарив по столу, що у всіх все попадало. Це прям норма. <laughs> Тож ви зрозуміли, що я дійсно вважаю, що Ласуни їдуни дуже непогана гра, яка хоч і не має чогось неймовірного і в механічному плані, але все зроблено так, що вона затягує. Крім того, все ж є якісь варіанти планування також, що ти можеш йти і збирати потрібні карти для персонажів, для додаткових очок, або й спробувати побудувати найвищу башту. Крім того, і виглядає ця гра доволі непогано. Тож, мабуть, це все, що я хотів сказати про цю гру. Маю надію, що я достатньо розказав та показав вам, щоб ви змогли самостійно вирішити, чи потрібна вам ця гра до колекції. Якщо огляд вам сподобався, поставте вподобайку. Поділіться цим відео і підпишіться, хто ще не підписаний. Далі буде ще багато цікавого. Дякую вам за увагу і особлива подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!